Усім привіт! Сьогодні будемо говорити про важливість розвитку дрібної моторики у дітей. Ця навичка не тільки важлива сама по собі, це уміння зав'язувати шнурки, плести косички, акуратно малювати, а й тісно пов'язана із загальним розвитком дитини, її пізнавальних процесів, тобто уваги, пам'яті, мислення, а особливо мовлення. Адже про часті проблеми з розвитком мовлення у сучасних дітей теж, напевно, всі чули. Тому так важливо з раннього дитинства не тільки багато спілкуватися з малюком, грати в пальчикові ігри, кінетичний пісок, займатися ліпленням, пересипати крупи, а й пропонувати йому правильні іграшки. А саме пірамідки, кубики, рамки вкладиші, пазли, мозаїки, різноманітні конструктори, шнурівки тощо. Діткам від 2 рочків цілком можна вже запропонувати такий вид творчості, як створення прикрас з намистин. Існують класичні набори, де необхідно нанизувати намистини на нитку. Але сьогодні ми показуємо оригінальний набір фірми Battat, де скріплення деталей здійснюється як в конструкторі. Про цей набір, як про чудовий розвиваючий посібник, часто говорять нейропсихологи. Чому? Тому що, збираючи свої оригінальні прикраси, дитина розвиває дрібну моторику, щипковий захват, координацію рухів руки, силу пальчиків і, звичайно ж, фантазію.